Будемо збирати там від двох до двох з половиною тисяч людей. Це вже дійсно амбіція от в наші часи збирати таку кількість, саме от в нашому форматі такого бізнес-спілкування, бізнес-конференції. Але я думаю, що ми це зробимо, бо в нас там буде кілька фактично напрямків сільського господарства об'єднано, тобто це і польове рослинництво, і післяурожайна діяльність, і тваринництво. Тобто збираємо максимальну кількість стейкхолдерів, і там трошки така новинка, да, привідкрию секрет, що якщо от на наших попередніх форумах, скажімо, трохи менших і більш профільних, ми більше все-таки говорили про питання от такі, які стосуються конкретної галузі, там, чи то зберігання зерна, чи то там тваринництва, чи то польового рослинництва, там, ґрунтів і всього іншого. На цьому великому заході теж ці теми будуть підійматися, але в нас буде великий поток, велика конференція, де ми будемо запрошувати вже безпосередньо і тих, хто визначає політику нашої держави от, в аграрній галузі, да.